Так, ще одна. <clears throat> Ще одна корисна штука приїхала з AliExpress. Давайте подивимось, що це є. Так, призначення цієї штуки, я думаю, що розказувати не треба. Значить, на AliExpress є ці штуки у всіх кольорах потрібних чи правильних, скажімо так. Це червона, синя, жовта. Мій варіант синя, але зараз думаю, що треба таки було купити жовту. А, значить, так, ну, повний пластик, сто відсотків пластмас, заліза тут нема ніде. А, отут всередині стоїть магніт. Не знаю, мабуть, лінійка, да, покаже лінійка, ось дивіться. Значить, можна кріпити на магніт. Туди, куди треба кріпити. Давайте подивимось, як вона працює. Значить, ні однієї кнопочки немає. Режим, значить, один. Ніяких переключень, нічого немає. У нас тут на цих дротах дванадцять вольт. Ми зараз заодно побачимо, який струм вона бере. Так. Отакий режим роботи. Ну, досить яскраво, зараз світло виключу в кімнаті. Значить, один режим роботи. Струм, ну, струм скаче, але на піку, коли моргають всі чотири там світлодіоди, я бачу всередині чотири, по-моєму. А, ні, не чотири, там цілий, цілий кружок такий з них. Щось понад двісті міліампер, тобто майже нічого не потребляє. Отака штука. Лінк на неї я дам в описі до відео. Ой, дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.